Взагалі для ветеранів важливо перебувати у колективі з таких же людей, як і вони самі. Ця діяльність взагалі пов'язана з комунікацією з багатьма людьми, що дуже важливо для ветеранів, тому що багато з них вони вибирають навпаки якось закритися на самому собі і зменшити ці контакти.
Uh, this three-week course that we're developed in partnership with the Ministry of Economy and the National Mine Action Authority has been designed to not only meet an increasing demand in the sector for the specialised skill sets that we're training over this um, period of time, but also to provide support to, to human impact and ensure that we are providing veterans with new opportunities to engage in socio-economic life.
Ми розуміємо, що у нас є брак кадрів, ми розуміємо потенціал ветеранської спільноти, ми поєднуємо ці два напрямки. От, е, і намагаємося зробити якнайкраще. Задача – зацікавити ветеранську спільноту, показати перспективу розвитку в цій сфері.
So what we did with this course, where we teach a person from nothing to the end of the course, uh, that he will operate the G C S two hundred in an explosive hazardous environment.
Цим може займатися ветеран, по-перше, з будь-якою травмою практично. У кожній ланці ти зможеш знайти собі місце, що зовсім у тебе не буде ніяких труднощів з тим, щоб осягнути всі нюанси цієї діяльності, бо люди, які тут працюють, вони, за... вони охочі тобі допомогти, вони охочі навчити тебе і показати той шлях, яким тобі треба далі рухатися.
В Полтаві є ветеран-центр, мені позвонив керівник, е, запропонував. Я пройшов співбесіду.
Тепер я їх маю знімати. Але знімати лучше механізованим способом для збереження людського життя. Там, да? І це все дуже, ну, пришвидшує сам процес розмінування.
It doesn't mean if you're a veteran and you've got a disability that you are written off. You are valuable still to the community, and being an operator, that can be just one of the values you again add to your country.